Розпізнати російські ворожі меседжі в інтернеті часом нелегко. Найчастіше це або фейки, повністю вигадані неправдиві тези, або ж інформаційно-психологічні спецоперації, набори брехні, вкидів та маніпуляцій. Їхня мета – поширити паніку, підірвати довіру українців до влади та сил оборони і, зрештою, зменшити волю до перемоги. Ось п'ять простих кроків, як виявити ворожу дезінформацію в інтернеті. По-перше, проаналізуйте свої емоції від побаченого. Мета російської пропаганди – розпалити емоції, адже так ви вразливіші та вами легше маніпулювати. Бачите пости, що несуть більш емоційного, аніж інформаційного? Дуже ймовірно, що це ворожі маніпуляції. Те саме стосується і коментарів. В Росії існують цілі групи, що називають себе цифровими арміями і генерують розпачливі коментарі українською. Зверніть увагу на заголовок. Якщо перед вами повідомлення, що починаються з «терміново», «шок», це одна з ознак того, що ви натрапили на фейк або маніпуляцію. Серед інших – забагато кличних речень, великих літер, епітетів та запитань у стилі «що ж це коїться?». Проаналізуйте джерело, що опублікувало пост чи новину. Наприклад, медіа найчастіше цінують власне ім'я і не публікують вкиди. У той же час анонімні телеграм-канали не мають публічної відповідальності. Експертів, які коментують новини, також варто перевірити. Звертайте увагу, про що цей експерт говорив раніше та чи не світився на ворожих каналах. Якщо перед вами фото чи відео, подивіться на деталі. Це може бути діпфейк. Діпфейк можна розпізнати за мімікою спікера, що не збігається зі сказаним, поганою якістю відео або нечіткими елементами. У таких відео будуть відсутні сторонні звуки та шуми, а заяви спікера можуть суперечити його попередній риториці. І останнє. Якщо ви сумніваєтеся в правдивості новини, перевірте інформацію у професіоналів. Подивіться, чи писали про це на сторінках Центру стратегічних комунікацій, або ж скористайтеся ботом центру, який допомагає виявити ворожі вкиди. Якщо новина таки виявиться фейком, надсилайте скаргу. Для цього натисніть на три крапки над постом та оберіть «Поскаржитися». Не коментуйте і не ставте реакції, адже будь-яка активність допомагає просуванню контента. Поділіться цим відео та підписуйтесь на наш канал, аби знати, що справді відбувається.